Була в мене колись знайома з Узбекистану, але мешкала вона в Японії і займалась тим, що викладала японцям кулінарні секрети приготування узбецького плову. Оскільки я не захотів їхати до неї в Японію, то і секретів узбецького плову вона мені так і не розкрила. Але в мене є знайомий Мішаня, який був у теплих краях Центральної Азії, тож він точно знає деякі нюанси азійської кухні, якими погодився поділитись і з вами. Для початку ретельно вимиваємо м'ясо і нарізаємо на шматочки. Після цього чистимо і нарізаємо тонкими півкільцями ріпчасту цибулю. Моркву чистимо і нарізаємо соломкою. Розігріваємо казан, виливаємо в нього рослинну олію. Спершу викладаємо, увага, лише одну порізану на 4 частини цибулину і смажимо її до золотистого кольору близько 5-7 хвилин, помішуючи. Потім виймаємо її шумівкою. Викладаємо підготовлене м'ясо, готуємо до стану, коли м'ясо покриється засмаженою скоринкою, близько 10-15 хвилин. Потім додаємо всю цибулю, обсмажуємо все разом, помішуючи 5 хвилин. Викладаємо моркву і, помішуючи, обсмажуємо 3-5 хвилин. Обсмажені овочі і м'ясо заливаємо окропом. Вода повинна покривати м'ясо з овочами десь сантиметра на 2. Солимо, викладаємо головки часнику і стручки гострого перцю. Варимо на середньому вогні 20 хвилин. В цей час промиваємо рис мінімум 7-10 разів. Потім виймаємо часник і перець. Додаємо рис, обережно розрівнюючи його по поверхні, але не перемішуючи. Розкладаємо по поверхні родзинки, барбарис, кмин. Доливаємо воду так, щоб вона покривала рис вище на 2 см. Повертаємо назад головки часнику і стручки гострого перцю. Варимо плов на вогні під кришкою майже до повного випаровування рідини близько 10-15 хвилин. Як тільки вода випарувалася, робимо мінімальний вогонь. Знову виймаємо часник і перець. Плов нагортаємо кубкою, накриваємо великою металевою мискою і кришкою. Через 10 хвилин знімаємо миску, перемішуємо.
І додаємо наостанок вийняті раніше головки часнику і стручки перцю. Настоюємо, не перемішуючи, ще 10-20 хвилин. Смачного, everybody!